Будова еукаріотичної клітини. Як ти вже знаєш, клітина еукаріотів має напівпроникну плазматичну мембрану, що відділяє її внутрішній уміст від навколишнього середовища, цитоплазму та ядро, де міститься ДНК, носій спадкової інформації клітини. У цитоплазмі розташовані органели, дослівно перекладають як маленькі органи. Це постійні структури клітини, які мають характерну будову та виконують певні життєві функції. Рибосоми – органели, що утворюються в ядрі. Після виходу з ядра вони виконуватимуть функцію синтезу білків. Рибосоми можуть вільно плавати в цитоплазмі або прикріплюватися до поверхні ендоплазматичної сітки, системи мембранних мішечків, трубочок та пластинок, що утворює одне ціле з оболонкою ядра. Існує два типи ендоплазматичної сітки. Шорстка або гранулярна, до її поверхні прикріплюються рибосоми, і гладенька, до її поверхні рибосоми не кріпляться. Білки синтезуються на поверхні шорсткої ендоплазматичної сітки й у маленьких бульбашках, везикулах, транспортуються до комплексу Гольджі, що являє собою сукупність сплощених порожнин. Під час руху білки дозрівають, набуваючи певної просторової форми, а в самому комплексі до них можуть приєднуватися ліпіди або вуглеводи. Після цього утворені речовини сортуються, знов пакуються у везикули і доправляються туди, де в них є потреба. Деякі речовини через плазматичну мембрану виводяться назовні. Мітохондрії – органели, оточені двома мембранами. Вони виконують енергетичну функцію, тобто забезпечують синтез молекул АТФ і розподіляють отриману енергію в клітині. Варто зазначити, що клітина зберігає свою форму завдяки цитоскелету, який містить мікронитки та мікротрубочки, що складаються переважно з білків.